Футбольний прогноз, Ліга Європи, кваліфараунд, Панатінаїкос Шахтар. Букмекерів невеличкий фаворит є цій парі саме Шахтар, я вже, ну, рівна пара, можна сказати, майже. Ну, на прохід, якщо говорить, то саме фаворит. Абсолютно так, якби фаворит є саме Шахтар, хоча я вважаю, що це пара така рівна, особливо поки не зіграна перша гра, тут буде багато залежить і від удачі. Вважаю, що сам Панатінаїкос є, попри те, що по складу він слабший за Бешикташ, є, є сильніший, мені здається. І хоча оборона так само є не досить сильна, а так, в основному, якщо говорити про сам прогноз, той прогноз, який має сходитися, на мою думку, то саме Шахтар брать фору, фору півтора. Брать, я думаю, з різницею два м'яча Шахтар тут не повинен проігрувати. Якщо так, бо якщо програти, то з різницею два м'ячі, він, в принципі, може програти і з різницею два, і більше м'ячів, я думаю, Панатінаїкоса буде два-три моменти. Якщо він всі ті моменти три реалізує, які будуть, то, звісно ж, тут, певно, вже і фора навіть не зійтися. Бо хто знає, як воно складеться, багато буде залежати від удачі. В цьому матчі, от даже взяті і грав от з Ельвісом Шахтар, тут якби удача була не на стороні Шахтаря, міг би виграти три нуль, а зіграв по, по нулях так само. Багато чого буде залежати від реалізації, від моментів, але я думаю, Шахтар буде грати так, як я і, як і грав. І як і грав, буде грати атакуючий футбол. Ще з коефіцієнтів, який, я думаю, має сходитися, це взяти, що Шахтар заб'є. То також досить невеликий коефіцієнт, але він має сходитися. Якщо дивитися по забитим м'ячам, я думаю, брати саме обидві заб'ють. Те, що Панатінаїкос заб'є, ймовірність досить велика, і, і Шахтаря досить хороша атака, і, і він має забити. Якби це най, така найбільш ймовірно, що має зійтися. Хоча ніхто нічого не гарантує, футбол він не передбачуваний, можуть бути три результати, особливо так, якби грає ще Шахтар на виїзді. Команда будуть і вболівальники, і все будуть гнати. Це такий топ-топ-топ рівень. Я вважаю, буде Шахтар вже одну команду таку пройшов, як, як Бешикташ, якщо ще пройде Панатінаїкос і ще попадеться якась така, то взагалі, я думаю, цінники на футболістів виростуть, це, це якби груповий етап, можна сказати. І грав би там можуть не такі сильні команди попастися. Єдина з Ліги Європи, яка ще може бути сильніша попастись команда, це Брага ще. А так взагалі ще можна, от, якщо брати вже геть великий коефіцієнт, ризикнути і взяти на Шахтар. Або взяти на Шахтар більше півтора брати, можливо, але я думаю, чисто перемогу краще брати, ніж більше півтора, там не так вже і багато дають. Щоб ризикувати два м'яча ще треба забити, а так можна ризикнути ще чисту перемогу. Хоча ніхто не гарантує те, що він тут не програє сам Шахтар. Тут і фора півтора не знаєш, як воно буде. Хоча має сходитися фора півтора, я вважаю. А так може все бути в футболі. Рівна така пара, багато буде залежати від удачі, від тих моментів, які Шахтар створить і реалізує. Такий прогноз на матч. Вподобайка за прогноз. І всім удачі!